Всім привіт! Мене звати Тетяна Божко і ви слухаєте podcast про психологію. Тут я розповідаю про наше ментальне здоров'я. Podcast є українською мовою задля розвитку україномовного контенту на просторах інтернету. Що ж, поїхали! Тема сьогоднішнього нашого епізоду – це залежність від чужої думки, або просто кажучи, а що про нас скажуть люди, чому для нас це є так важливо. Я сама родом з маленького міста, де що скажуть люди є реально важливим аспектом взагалі самого життя. І від того, що скажуть інші, да, бабця, сусіди і тому подібне, залежить, що люди будуть купувати, одягати, говорити та навіть їсти і так далі. І знаєте, я побачила, що незалежно від того, який у нас рівень достатку, в якому місті ми живемо, а подорожуючи по світу, я зрозуміла, що незалежно від того, в якій країні ми живемо, за нами завжди по п'ятам ходить як тінь думка про те, а що ж про нас скажуть інші. А зараз іще плюс до того, зі зростанням популярності соціальних мереж зросла і взагалі сама проблема, знаєте, ідентифікації себе як особистості, хто я такий взагалі, да, де мої власні бажання. І хочемо ми того чи ні, проте зараз нам важлива не лише думка наших рідних, сім'ї, друзів, але й те, що про нас скажуть в соціальних мережах. І все це, безумовно, робить колосальний тиск на особистість і може призвести до серйозних психологічних проблем. Тож давайте сьогодні трохи розберемося, звідки береться ця залежність від того, що про нас думають інші. Відповідно до класифікації відомого психолога Тоні Робінс, прага відносин і участь взагалі наша в суспільстві, визнання наше входить в число 6 базових взагалі потреб усіх людей. Це означає, що звичайне бажання отримати визнання або схвалення, в принципі, є природнім і є нормальним. Проте проблема виникає тоді, коли це бажання, визнання, воно перетворюється в таку собі залежність, звісно ж, яка приносить людині певне задоволення. Справа в тому, що, як і у випадку з будь-яким наркотиком, задоволення від отримання чужого визнання, воно є не безкінечним, і якщо це єдиний спосіб людини відчути себе щасливою, то вона буде нещасна рівно доти, доки не отримає чергову дозу. Іншими словами, залежність від визнання інших людей, да, дозволяє цим іншим людям просто керувати нашим щастям. Є дві основні причини залежності від чужої думки? Перше – це бажання бути прийнятим. Люди прагнуть бути частиною суспільства, і іноді це призводить до того, що ми змінюємо свої погляди, щоб відповідати іншим якимсь очікуванням. І друга причина залежності від визнання – це страх критики, коли люди бояться бути засудженими і тому підкорюються думки оточуючих. Залежність від чужої думки – це є складова частина інфантильності і незрілості характеру. Людина може бути фізично дорослою, але з абсолютно дитячою психікою. Такі люди, наприклад, постійно занадто хвилюються про те, що про них подумають оточуючі, то як вони їх оцінять, що про них скажуть, тому вони завжди бояться за осуд їх зовнішнього вигляду, навіть одягу, да, або там зачіски. Вони начебто постійно ловлять осуджуючі погляди. Вони навіть формують точку зору свою, да, не враховуючи до того, що вони дійсно відчувають, а в принципі вони висловлюють думку, ту, яку від них очікують, та яка буде прийнята суспільством і незалежно від того, які в них внутрішні відчуття. У чому причина такого стилю життя? У психотерапії виділяють процес сепарації як досягнення зрілості і формування незалежності. Це емоційне, моральне, соціальне дозрівання характеру людини та її особистості. Людина поступово від дитячої залежності вчиться брати на себе відповідальність і формувати особисту думку. Це дозволяє їй об'єктивно оцінювати всі одержувані поради, ну і обирати то, що їй найкраще, да, підходить. Що цікаво, що з самого дитинства цей важливий природний процес в цілому він йде, як би мовити, сам по собі, в тому випадку, якщо йому не заважати. Починаючи з перерізання пуповини і відлучення від грудей матері, процес сепарації йде поступово і в міру там зростає в розвитку дитини до самого повноліття. Ну, у кожного сепарація може здійснитися в різний вік. Хтось там у 18-17, наприклад, як я, в 17 років пішла з дому і вже відчувала свою самостійність. Хтось у 18 і повністю покладається на себе. Ну, а хтось і в 45 років живе з таким, от, знаєте, стилем життя і взагалі своєї поведінки, щоб постійно заслужити любов батьків, визнання або схвалення. Якщо батьки не пригнічують ініціативу дитини, да, до сепарації, підтримують у дитині розвиток характеру, підштовхують до прийняття рішень і взяття відповідальності, то в дитини поступово формується самостійність, опора на власні сили, на власну думку.
Але якщо батьки тиснуть на дитину, нав'язують свою думку, точку зору, як єдину правильну, тобто там ми вік прожили, ми знаємо, як краще, да? То сепарація в дитини і формування її самостійності, вона не відбувається. Тоді людина, виростаючи, найчастіше просто обирає той стиль життя і копіює поведінку батьківської сім'ї. Батьки так жили, ну і я так буду. Хтось говорить, я слухняна дівчинка, хлопчинка, і я буду робити правильно. Ще однією перешкодою в нормальній природній сепарації дитини є гіперопіка і надмірна турбота, де дитина звикає, що за неї все роблять, у неї немає необхідності щось робити самому. У дорослому віці це можуть бути, наприклад, такі от дівчатка, які не хочуть щось вирішувати, а вони хочуть собі нову сумочку, нове платічко. Вони звикли, що хтось просто прийде і за них все зробить, і про них вже все і подбає. Тобто, незалежно, яка була перешкода, чи то батьки тиснули і нав'язували свою точку зору, або надавали гіперопіку і надмірну турботу, у всіх цих випадках діти виростають сильною залежністю від чужої думки і низькою відповідальністю за себе. Одні, наприклад, шукають собі по життю ідеального партнера, друга, порадника, який завжди їм скаже, що робити, як робити. Інші чекають навпаки, що хтось прийде і зробить за них. А треті настільки бояться помилитися, що вважають взагалі нічого не робити і просто от сидіти і миритися з всім, що є. Варіантів і проявів невдалої сепарації може бути безліч, але причина всіх цих процесів є одна – це непройдена вчасно, нормально, природньо сепарація. Також потрібно зазначити, що люди з низькою самооцінкою очікують, що інші бачитимуть їх у негативному світлі. Вони емоційно слабкі до зворотнього зв'язку. Тим самим виникає страх бути несхваленим суспільством, який і спонукає до того, щоб бути соціально зручним. Натомість це сприяє виникненню психічних розладів, включаючи депресію, тривогу і психоз. Тому завжди необхідно мати стійке формування, уявлення про своє власне я і чітко розуміти, хто ви, куди ви йдете, що ви персонально хочете, що ви любите, а не що зараз є модно, що інші обирають, або що мені буде краще обрати, і тим самим я завоюю репутацію інших. Не забуваємо формувати, ще раз повторюсь, стійке уявлення про власне я, яке не буде зруйноване внаслідок критики. Американський психотерапевт Мел Шварц в своїй книзі Possibility Principle стверджує, що справжня самооцінка не залежить від інших зовнішніх речей, факторів.
Адже почуття своєї гідності виходить зсередини. Завдяки здоровій самооцінці та впевненості в собі людина легше сприймає критику та використовує її на благо, розуміє власні потреби та бажання, розуміє свої переваги та недоліки та знаходить зони зростання, внаслідок чого розкриває власний потенціал. І підсумовуючи, хотіла би додати, що проблема сепарації дуже поширена в сучасному суспільстві. Важливо докладати зусиль, використовуючи всі ресурси, що пропонує сучасний світ, і, головне, доростити свою особистість. Доростити свою особистість, повторюсь, тому що це є важливо. Тільки сформувавши свою зрілу, незалежну особистість, людина може повною мірою реалізувати себе як в суспільстві, в стосунках та й в цілому житті. Не варто лаяти себе, коли ви знову порівнюєте себе з кимось. Будь-які почуття – це завжди можливість дізнатись про себе трохи більше, намагаючись зрозуміти, чому саме зачіпає нас ситуація або думка інших людей, оточуючих, ми збільшуємо шанси нарешті підібрати ключ до того, що нас давно турбує. Ви слухали podcast про психологію, і я його ведуча Тетяна Божко. Ставте мені 5 зірочок, залишайте свої коментарі на podcast або ж в Spotify. Якщо ви хочете мені подякувати, можете завжди скористуватися платформою Patreon. А я вам бажаю мира, добра та любові і до нових зустрічей!